Сім'ям загиблих військовослужбовців Сумщини вручили державні нагороди. Отримати орден медпрацівниці Анни Коломієць прийшли її чоловік і мама. Життя 28-річної жінки обірвалося під час бомбардування військової частини в Охтирці.
Кляті вороги осиротили дитину, чоловіка, всю сім'ю нашу. 26-го, коли бомбили військову частину. Такого горя нам зробили. Коли була я на могилі, підходили хлопці, кажуть: "Боже, Аня, Аня нас спасла, сама погибла".
У Анни залишився син. У грудні йому виповниться 4 роки.
Як він мені сказав, каже, папа, каже, а мама, каже, улетіла, каже, на самольоті, каже, з друзями, каже, туди, кажу, да, син. Каже, мені, каже, трошки, каже, грошей надарили, давай, каже, заплатимо пілоту, нехай її верне назад.
В Охтирській військовій частині загинув і Анатолій Усов. Чоловіка поховали в день його 34-річчя, розповідає мати.
2 дні ми не знали, а потім ми самі вже почали обдзванювати. І самі ми знали, що вбили, що він у моргу. Воно не полегшує, лучше б він живий був, чим нагороди.
Ольга отримує орден чоловіка. Ігор Бочаров був водієм-санітаром.
Він служив уже з 2003-го. Ну, раніше ж не думала, що буде так це важко. Син 24 роки теж військовослужбовець. Зараз теж воює в Дніпрі на посаді капітана. Дочка учиться зараз в Сумах.
Ордени, які отримали в Конгрес-центрі родини загиблих військовослужбовців, за мужність та Богдана Хмельницького.
Нагороди отримують батько Сітака Геннадій Іванович та мати Сітак Оксана Григорівна.
Вчора у нас відбулася зустріч з радницею президента, уповноваженою з прав захисників України. І були родини загиблих, були родини військовополонених, родини безвісти зниклих. І знаєте, що і президент, і ми, і всі точно зробимо все від нас залежне і потрібне, щоб хоча б якимось чином допомогти.
Вдячний кожному з них за те, що маю можливість бути разом з вами в даний час. З свого боку обіцяю виконувати свої обов'язки так, щоб не було соромно перед ними. Обіцяю та налагоджену взаємодію разом з вами з любих питань.
Усього відзначили 25 родин із Сумського, Охтирського і Роменського районів. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.